Вітаю всіх присутніх у нашому залі. Сьогодні ми проводимо спортивну, розважальну виховну годину з батьками та учнями першого класу на тему «Тато, мама, я – спортивна сім'я». На цьому занятті діти навчаться використовувати вміння і навички спортивних та рухових ігор під час активного відпочинку, зміцнювати здоров'я за допомогою заняття спортом, дотримуватися правил техніки безпеки. Також ми будемо розвивати основні фізичні якості та рухові здібності наших дітей та рухову активність, виховувати любов та пошану до наших батьків, бережливе ставлення до свого здоров'я, інтерес до занять фізичною культурою та спортом. Шановні батьки і діти, не забувайте, ми в першому класі, ми ще тільки вчимося грати, вигравати, програвати, відпочивати і працювати в колективі, підтримувати один одного. І зараз до вашої уваги виступ першокласників.
Овочі. Дивіться, овочі. Це гарбузята овочі збирали. Дивіться, гарбузята овочі збирали. А це хто положив? Є. Є. Кавунята, дивіться. Правильно? Груша, правильно? А оце хто положив? Помідор. Неправильно. Оце. Оце. Виноград. Оце. А оце? Ні, теж помилка. У складі змагання увага сюди. Гарбузята збирають фрукти. Запам'ятали? Фрукти. А кавунята збирають овочі. Раз, два, три, почали!
Всі приготувалися. Увага! Марш!
Що не ждали янголята, ми веселі чортенята, хоч Хочем волю погуляти.
Що за шум в моїй палаті? Хто заважає янголята? А, це ви, чортиська чорні, знову різки принесли. Геть звідси, геть, і різки свої заберіть.
Ми.